Ой, блін, що там так жителі кричать? Просто я не можу. Так, фух. Ой, що тут таке? Так, треба піти хоча б вмитися, що тут? Жителі, що? Що тут? Так, чекайте, дайте піду вмию ще хоча б. Так, так. Ух. Ух. Це так вбився просто. А що тут стільки жителів ходить? Я не зрозуміла. Ну чекай, де підійду до жителя. Житель, привіт, а що у вас тут? Чого у вас тут стільки ходить? Що у вас тут коїться?
Кстати, Емеральдик, ти що, не чув? Сьогодні вночі або десь під ранок, ніхто не знає точно. Над нашим селом пролітав літак, його збили, і з нього випав, ну, якийсь контейнер.
О, який контейнер? Чекайте, а де він знаходиться? Я не розумію, я щось не бачу просто. Ну. А прям біля мого будинку? Кстати, повезло, що взагалі не в мій будинок. Так, добре, давайте повернемося до жителя. Житель, а в сенсі, а чий це контейнер? Ви хоч що знаєте про нього?
Ні, ми нічого не знаємо, але сьогодні має проходити до нього аукціон. Він має початися буквально через 10 хвилин.
Аукціон? Так, чекайте, так якщо це не ваш контейнер, то чому його ви будете відчиняти?
Ну, він впав на територію нашого села, ну, значить, буде наш.
Ні, житель, по такій логіці він впав на територію мого будинку, то значить, це мій контейнер.
Емеральдик, хто тобі міг відправити контейнер? Ти що, смієшся?
А вдруг якийсь підписник захотів мені подарунок відправити якийсь, і його все в контейнер відправив.
Коротше, Емеральдик, не придумуй, ну через 10 хвилин буде аукціон, якщо хочеш, то приходь.
Так, добре. <laughs> Так. А, кстати, друзі, всім привіт, я Емеральдик і вітаю вас на моєму новому відео. І сьогодні по розказу жителя, я зараз вже включу камеру, ви це все чули. Тут впав якийсь контейнер, дайте я загляну всередину. Ви подивіться, там є, типа, якісь ящики, але їх не дуже багато. Ну, дайте. Чекайте, дивіться, в мене є лом, а ну поки жителі не бачать. Я ще й піддіну.
Емеральдик, що ти там робиш?
А, нічого, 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 жителя, нічого, нічого. Так, піду додому. <laughs> Не вийшло, не вийшло. Ви подивіться, справді на територію біля мого будинку, тут наше село, впав якийсь контейнер. Дуже, кстати, повезло, що він впав не на мій будинок, або я думаю, він. Ви дивіться, він тут впечатався просто в землю, дайте я прокопаю. І прикиньте, мені би просто проломило кришу, просто дом би склався і завалило би мене.
Ух, добре, що, звісно, він впав тут, але мені оце дуже дивно, чому він впав тут, і що це за літак, чого його збили, коли це сталося? А, житель, а через скільки, я ще раз хочу перепитати, через скільки буде аукціон?
Ну, десь через хвилин 5-10.
Ага, ну хорошо, добре, добре. Так, піду поки що додому. Друзі, я не знаю, мене, ви подивіться, у мене є <laughs> стак емеральдів, але я не знаю, блін, я якось не дуже хочу їх тратити на якийсь контейнер. А тим паче, якщо я, наприклад, куплю цей контейнер, а колись там через, може, день, два, місяць приїде якісь мужики з поліції і скажуть: ну, все, Емеральдик, це наш контейнер, давай все вертай назад. А я там, наприклад, все продам. І що я їм буду казати? Ну, хоча це справді впав на територію нашого села, то може. Так, добре, може, коротше, треба піти змонтувати відео, а потім буду вже думати, що може. Друзі, кстати, ви обов'язково напишіть в коментарях, купляти мені цей контейнер чи ні. А я поки що ще посижу, подумаю, не знаю. Піду відео помонтую для вас. Так. О, все, викладаю. І все. О, там вже. Подивіться, там вже жителі назбирали, десь треба йти. Так, ну, ой, жителі, дайте протиснусь тут. Так.
Так, жителі, сьогодні проходить аукціон цього контейнера. Ну, його содержиме нам <laughs> невідомо, але ви можете поставити свою ставку через. Ну, вже зараз можете ставити.
<laughs> Боже, друзі, чекайте, дайте я вам відійду, скажу, як мені подобаються просто ці аукціони жителів, ви б знали. Так, добре, добре. <laughs> Добре, давайте пройду сюди. Так.
Так, перша ставка один емеральд. Хто поставить більше? Ставлю два. 4 емеральда. 5.
О, ставлю 7 емеральдів.
10. 20. 40. 50. 61. 63 емеральда.
Так, 63 емеральда. Боже, скільки просто я. А ну, хтось переб'є мені даже. <laughs> Я, напевно, не буду, звісно, участвувати. Зараз почекаю, може, хтось переб'є.
Так. 63 емеральда раз. 63 емеральда два.
Так, почекайте, почекайте. Мені підписник зараз написав: купляй. Житель, 64 емеральда.
Продано емеральдику за 64 емеральда.
Боже, і що я купив? Так, чекай, 64 емеральда, ну дивися, у мене є рівно стак.
Ну все, можеш, в принципі, відкривати.
Ну давайте <laughs> подивимося, на що я потратив 64 емеральда, але підписник написав, що купляй. Ну, то я купляю, що. Давайте, напевно, ящики. Ні, добре, подивимося перший ящик. Що це таке? Давайте. Так, давайте цей ящик я винесу на вулицю. Ой, важко, звісно. Ось тут так, жителі, все, давайте розходьтеся. Друзі, я тільки що я навіть не зрозумів. В останню секунду я встиг забрати цей аукціон наш. І ви подивіться, що тут за ресурси. Ви подивіться просто, що це за меч. Ви подивіться, він зі мною ростом. Ну чекайте, дайте, я не знаю. Ви подивіться, тут якийсь бур. Так, я хочу спочатку протестити, що це за меч вообще. Що я вообще купив за 64 емеральда. Так, а ну, давай, бам. Дивіться, з одного удару. Так, бам. Просто всіх вбивається. То, ну, а якщо не крітом? А якщо не крітом, то не з одного удару, але все одно, наприклад, я можу взяти. Оп! І одним ударом просто знести. Отак от. Хопана! І все. Ви просто подивіться, я думаю, що цей меч вже коштує десь емеральдів 20, може й більше. Це меч із зоряного металу. Так, давайте я не буду ламати. Поставлю. Що це за я куртку? Так, друзі, давайте я не знаю, підійду поближче вже до контейнера. Я, друзі, я вам чесно кажу, я не знаю, що це за речі. Чиї вони, що це. Ви подивіться, якась куртка, і що я можу робити в ній? Швидкість. А, це треба повний набор, але в мене нема повного набору. Так, ну добре. Це теж якась куртка крута, але для неї треба повний набор. І тут теж, ви подивіться, яка. Ось така от. Ви подивіться, просто як робот якийсь. Ну, жалко, що вона. А ну, а ззаді як вона виглядає? Ось так от. Жалко, що в неї немає ніякої, ну, якоїсь суперсили чи що. Так, ну, доки що, якщо чесно, я не зрозумів, на що я потратив 64 емеральда. Ядерна бомба? Ух, вона пуста, я вже перелякався, просто я вже думав тікати з села. Ви подивіться, справді ядерна бомба. Давайте її зламаю тут. І ви подивіться, це бур, який ламає 3 на 3 блок. І ви подивіться, з якою швидкістю він просто ламає. Чекайте, але він не ламає камінь так же швидко. Він. А ні, ламає, ви подивіться, ось так от я можу прокапуватися. І ви подивіться просто. Ой, тут уже темно стає навіть. На камері не буде видно. Ви подивіться просто, який бур.
І це за. Я купив ось цей бур, по суті, за 64 емеральди. Я думаю, що він коштує вже більше. Мені не дуже подобається ця ядерна бомба, я не знаю, давайте я її викину ще звідси. У мене з такими штуками неприятні приколи іноді стаються. Давайте подивимося, що це машина. Ви подивіться просто що! Ви подивіться, чекайте. Ну, дайте за руль сяду. Я зможу її завести, вообще в ній є бензин, я надіюсь. Хоча її везли в контейнері, я не думаю, що в ній є бензин. Ну да, вона не заводиться. Але подивіться, яка машина просто. Я її візьму, потім продам десь набагато дорожче. Давайте поки що ось так от поставлю. Подивіться просто, які диски, які шини. То подивіться просто. І це тільки перший контейнер. Так, жителі, а чого ви тут не розходитеся? Ну, давайте розходьтеся. Давайте я закрию, то що може винесуть тут щось. Так, добре, давайте подивимося цей ящик. А мені точно може це? Так, давайте я пробурю ту дирку вообще для чого? Це вообще мій контейнер. Я можу робити з ним, що хочу. Ви подивіться. Чекайте. Ви подивіться просто, скільки тут пушок. Дивіться, раз пушка. А, все, закінчились патрони. Так, це бур. Що це? О! Це ця штука, яка ракети пускає, дивіться. Отак от. Бам! І ви подивіться, і там дирка просто. А мені точно можна це взагалі брати собі додому, я не знаю. <laughs> Щось мені не дуже кажеться. Ви подивіться, кстати, яка дальність у цього оружия. Подивіться, я можу звідси. Мені це. Ні-ні-ні, я не думаю, що це взагалі безпечно тримати у мене, а то прийде до мене поліція, а в мене ось таке от. Ви подивіться просто, я не знаю, давайте десь. Я візьму ось тут, прокопаю маленьку ямку таку. Давайте. Я візьму якийсь ящик, оцей же, напевно, ящик. Давайте я спробую його взяти. І. Давайте сюди, сюди, сюди. Так, і просто закину це сюди все оружие, бо, якщо чесно, я не думаю, що мені. Це, кстати, давайте це залишимо. Так, бур я теж залишу, а ось це, давайте я спрячу, тут десь закопаю. На всякий випадок, я не знаю, чи це мені можна взагалі в руки було брати. Ви подивіться, це очки нічного бачення, да? Як їх вдягати? О. Але я не пам'ятаю, на яку кнопку вони працюють. Ну добре, давайте далі дивитися, що тут пустий ящик. Друзі, ви це бачите? Просто повний. Так, чекайте, чекайте, я заберу, я може не все заберу, але. Так, давайте ще ящик цей винесу. Оце от. Так, давайте винесу його на вулицю десь ось тут. Ви подивіться, просто повний ящик оцих от.
Лакі-блоків. Це має бути удачливий лакі-блок. Ну давайте перевірю. Ну. Боже, як лагає Майнкрафт, я не розумію, чому він так лагати почав. Чекайте, що це, куриці? Діаманти! Ви подивіться, 20 діамантів. Давайте прям виставлю тут таку полосу з усіх от лакі-блоків. Отут, отут, давайте це все приберу. І виставлю просто таку полосу велику і зламаю їх за один раз. Так, давайте ось тут, ось тут, ось тут. Ось таку просто велику полосу. І давайте. Щас. Перший, другий. Так, важко ламатися, якщо. А я можу бур. Ви подивіться, діамантова броня саме крута в Майнкрафті. Давайте я не знаю, спробую буром це. Може, копати швидше буде. Давайте ось так от просто. Що це таке? Ви подивіться. Ви подивіться, лакі-блок. Ні-ні-ні, не кажіть. А, дивіться, він не задів контент. Ви подивіться просто, скільки всього тут нападало. Але мені якось страшно відкривати цей великий лакіблок. Прикиньте, зараз тут все взірве. Добре, давайте залишимо його на кінець відео, а поки що підемо ще подивимося, що там є. Так, що тут? О, ящики з машинами? Якщо чесно, не дуже в цьому розбираюся, як це відкривати взагалі, що це таке. Ви подивіться, тут багато ящиків. Давайте я не знаю, тут трішки приберу. Стільки просто ресурсів нападало, я в шоці. І ось це все, ви подивіться, я. А як їх відкривати? Я не розумію. Ви подивіться, оце, ну, ящики, я знаю, це ящики, в яких є такі маленькі машинки, але де вони всі? Так, добре. Ні-ні-ні-ні-ні, мені цей лакіблок, походу. Так, нафіг цю стіну. <laughs> О, чекайте, чекайте, чекайте. Мені цей лакіблок, походу, стіну в будинку зніс. Ви подивіться, тут просто нема стіни тепер. Фух, так, зараз головне, щоб з того лакіблока не випало там якийсь дощ із ТНТ і все не взірвав. Так, добре, давайте ось цей ящик приберемо. А, що тут? І все? Це ось ці ящики просто? А, ну і що? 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 Чекайте, чекайте, чекайте. Ви не бачите просто. Так, візьми цей ящик, візьми цей. Так, тихо, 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 тихо. Винес. Я спробую їх скинути десь там. Ви бачили просто, це повний ящик забитий динамітом? Ви чуєте, наче щось тікає? Так, чекайте, дайте я винесу. Так, жителі, жителі, відходьте, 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 швидко, швидко.
Емеральдик, що сталося?
Я вам кажу, відходьте. Дайте я не знаю, скину його десь сюди хоча б. Так, давай донесу. Друзі, це схоже якась бомба, воно просто пілікає ще сильніше. Чекайте, дайте віднесу. Жителі, відходь звідси. Так, тихо, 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 тихо. Треба викликати поліцію. Так швидше, доки це все не все. Що? Ні-ні-ні.
О, що це було? І що? Що? Чекайте, дайте піднімусь хоч трішки вверх. Просто знес. Ви подивіться, просто знесло все село повністю. Ви подивіться, залишилась тільки оболочка від цього. Так, дайте я не знаю, піднімусь якось наверх. Жителі! Що це сталося? Так, чекайте, жителі, я вас дістану звідси, тільки сам би виліз звідси. Так, тихо, дайте тут пробурю, не знаю, буром оцим от. Фух, так, чекайте. Дайте піднімусь наверх. Так, потрібно піднятися, оглянутися, просто що? Просто ви подивіться. Ви подивіться, просто рознесло все. Нічого не залишилось. Ось тут. Ось тот самий лакіблок, який я казав, що відкрию в кінці відео. І ви подивіться, тут просто знесло пів села. А ящик з діамантами! Тут був повний. О, так, тихо, тихо. Тут десь повний ящик з діамантами був. Тільки не кажіть, що він теж вибухнув. Ні-ні-ні-ні-ні. О, що просто, ви подивіться, тут просто рознесло пів села. Так, чекайте, дайте пробурюсь. Ви просто подивіться на це. Просто від села нічого не залишилось. Тільки оце от від того будинку трішки щось. Настільки сильна там була бомба, і це все-таки. А я думаю, звідки всі ці ресурси, чого, хто це міг покласти? Це все було задумано просто, ви подивіться.